Ну що, панство, а тепер ми запрошуємо вас в гастрономічну мандрівку до мішленівського ресторану, тому що та, ми будемо готувати сніданок за рецептом самого Гордона Рамзі, you know what I mean?
Опа!
Він перетворив приготування їжі на культ насолоди, а його ресторани отримали аж шістнадцять зірок Мішлен. Легендарний шеф не тільки готує страви високої кухні, але й ділиться рецептами, в принципі, з якими впорається кожен.
Ну, майже, майже кожен.
<laughs>
Ковбаски, бекон, яйця, хрумкий тост із лайфхаками від Гордона Рамзі. Ми перетворимо культовий англійський сніданок на сендвіч з українським характером.
Є. О!
Які ковбаски обирати, як їх правильно смажити, яких спецій, соусів додати, щоб зробити цей сніданок гідним зірки Мішлен і трьохсот євро. Я, може, розкажу сьогодні цю історію. Відповіді знає шеф-кухар і бог м'яса Алік Мкртчян. Запрошуємо на нашу кухню.
Привіт. У нас family look.
Диви, гарно.
Ми вже як сім'я.
Доброго ранку.
Дай Боже, точно.
Доброго
Доброго
Або, або
ранку.
ранку.
дружини перуть це все в червоне з білим.
Е.
Або кольоротип у нас весна
Так.
Ні, з дружинами у нас все добре, вони вміють прати, так що
цього року, бачиш? Да.
Може і так.
це просто співпадіння, бо настрій такий.
Так.
Все добре.
Алік, давай тако, починаємо.
Отже, англійський сніданок.
Кажи, які інгредієнти нам точно треба, бо люди вже з блокнотиками.
Е, яйць, ну, взагалі англійський сніданок тримається на трьох китах. Це на яйцях, на беконі і на ковбасках.
Ага.
Єс.
Так.
Але у нас є, бачиш, сьогодні буде сендвіч, шикарний хліб, так?
Голова.
Бутрик.
Е, бекон, е, томати черрі, пластівці е, чилі, вершкове масло, оливкова олія, соус шрірача, це буде новинка для наших глядачів, ворческий соус,
Угу. Так. Ага. Угу.
Ага.
яйця, пательні
Я...
Три
і, ко...
<laughs> Ясно.
пательні.
і ковбаски вже печуться.
Чим ми... Печуться, добре.
А.
Чим ми можемо допомогти?
Що робить, кажи?
Е, Вовочка, ти ріж хліб, але прям з середини і такий, знаєш, десь в палець чоловічий.
Так. Е, то давай в твій палець.
Давай. Ой, а тут у тебе такий великий.
У нас одна.
<laughs> Дві скибочки.
Коротше, отак от, дві скибочки.
Так, давай я, напевно, що, смажемо бекон, так?
Давай, ти смаж, будь ласка, бік, а я буду просто стояти.
Ну щось кажи
Ну, ніяк.
Ну, добре, добре.
тоді, я не знаю.
Е, а ти включив плиту, да?
Давай ми, ми готуємо, ти говори. А як же, і не одну?
Е, давай додамо олію, як робить це Гордон Рамзі, якщо ви вже його згадали.
Давай.
Е, да, Мішлени, у нього шістнадцять зірок.
Що би він робив без нашої реклами вообще?
Взагалі не розумію.
Все, тепер можна? Чи треба, щоб воно таке трохи...
Я ще хочу додати вершкове масло.
Серйозно? Ти ще сюди?
Ну, я хочу, щоб ви, от, як про нього казали, так і про мене потім.
Чуєш? А знаєте, до речі, а в східній кухні, в арабській, не знаю, як там в Гордона, а в східній кухні, принаймні так мій батько колись розказував, треба готувати на трьох жирах. Е, тобто оливкове, наприклад, вершкове, і, наприклад, якщо є...
Курдючний жир.
І, наприклад, ну, наприклад, таке, дивись, прикинь, а в нас якраз виходить три жири, дивись.
Та ну.
Бачиш як? Тому що в нас і оливкова, в нас є від всього.
А я думав, а я думав, я думав, я думав, ти про нас казав.
Давай.
<laughs> А зразу?
А, дивись, а ти робиш зразу прям цілими, навіть не ріжеш?
Так, це буде дуже смачно. Ми зараз потім посмажимо бікон і е, потім з цією олійкою
М-м-м.
Ага.
від бікону, від вершкового масла.
Додамо. Ти майже красиво порізав.
Да.
І давай ще один.
<laughs>
Давай тако, я тобі чесно скажу. Якщо, якщо тобі Алі каже, що ти майже красиво порізав, ну ти можеш вже брати участь в якихось конкурсах.
Пів, пів, зі- пів зірки Мішлен.
<laughs>
Давайте так, комплект зимової резини.
Давай я посмажу яйця.
Давай. Давай, може, я.
Ти слідкуй за...
Добре.
І так само беремо. Ти ж знаєш, що англійський сніданок, він дуже поживний.
Так.
Да.
Тому ми беремо знову оливкову олію, вершкове масло. Можна і на тих жирах посмажити яйця.
Ага. Ага.
Але хочу зробити гарно, щоб було.
Так, добре.
Може, ще бекончика дамо?
Е, що нам треба з хлібчик підсмажити, да?
Давай ще. Давай. Я...
Знаєш, ви мене пробачте, може.
А ти на мас, ти кидаєш що, на вершко? А що це за хліб, до речі?
Це дуже смачне.
Який ми хліб беремо?
Це класний хліб. Класний хліб.
Коротше, просто класний хліб.
Просто класний хліб.
Ну, е, дивися, е, в Україні мало таких, знаєш, там, типу, содових, солодових або е, картопляних, як
Так.
Ммм, бріош, та?
це е, їдять.
Оці всякі. Ні?
Ні, бріоші є, як в Англії їдять.
Ага.
Там, знаєш, ірландці беруть там такі е, картопляні хлібці.
А, ну це паляниця.
А, або там солодовий це з додаванням соди, і він такий кисленький. Да.
Mm.
Ми...
Краще наш хліб. сто відсотків.
Ну, ну да, знаєш, щоб він такий, зараз ми скоринку
Ми...
Чуєте,
Масло нам треба туди кинути?
робимо.
ви мене, ви
Ні, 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 ні.
Ні, просто, просто.
мене пробачте, але я вам...
Давай зробимо сухий, а потім пропитаємо цим жиром.
Слухайте.
А, клас.
А вам не здається, що англійський сніданок він завжди найактуальніший після, хорошо... після хорошої вчорашньої вечора, ні? Ну, просто мене чесно, ну, я тако дивлюся, дивлюся, ну так, дивлюся на інгредієнти і думаю, тако, якщо тобі вчора ввечері було файно, а нині не дуже,
<laughs> Щоб трохи жирніше було.
Так.
зранку, то англійський сніданок, ну то що треба?
А є, ти знаєш, що є англійський сніданок, це от те, що ми згадали, що це є бекон, е, ко- британські ковбаски, до речі, англійські, вони називаються бенгери.
Так.
Знаєш чому?
Чо?
Тому що bang – це вибухати. Тому що в цю ковбаску, здається, чи водичку, чи що, може зараз мене Алік поправить, що коли ти смажиш, воно так чик-чик-чик-чик трошки стріляє.
А,
І їх називають бенгери через це.
прикольно. Прикольно.
А є ще ж континентальний сніданок. От коли ти в готелі, наприклад, там є там англійський сніданок і континенталь.
Так.
Це два різних сніданки. Тому що континент – це типа не острова.
Ага.
<laughs> Ну, от так і є.
А, серйозно? Прикольно. А в нас, до речі, в реперів теж, якщо пісня залітає, то кажуть теж, ну я banger написав.
Ага.
Он типа вистрілив.
А, ну це да.
Повибухував, да?
<laughs>
Так, а що, з- що з яйцями? Ми просто їх смажимо. А, це у нас буде що?
А ні, ми зараз... Е, ти вже... Тобі достатньо. Давай мені жару для яєць. Вон один розбився, але нічого страшного.
А, але ти тут теж виключи цю пательню.
Ні, не виключай нічого.
Я нічого не виключаю, я тут даю жарку.
А ця хай буде?
Що, що, що? Це, це дуже гарно, дивися, як гарно.
Ця хай буде? Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, е, давайте з ковбасками розберемося, що в нас з ними.
Давай, давай, подивися, в, чи готові ковбаски.
Так, а що там з соусами ти казав?
О, давай прямо на дошки зберемо.
Давай.
Да?
Що ти казав з тими соусами, то щось унікальне нині, так?
Ми зараз додамо їх е, до яєць і додамо ще пластівців, чилі.
Угу. Угу.
Це дуже смачно. Взагалі я, ти ж знаєш, що люди кавказької національності, вони люблять спеції.
Та.
Це так...
Та, та. Знаю.
Вау!
<laughs>
Готові? Можеш проткнути ножем і подивитись.
А, а, а як що? Давай виделку.
Або виделкою.
Очі бережи.
Вони ж бенгери.
Е, Це...
<laughs> Зараз будеш мати.
Да, до речі. До речі, а які, якщо немає оцих е, англійських ковбасок, які наші можуть бути замінники українські?
Слухай, вже... Е, слу...
Дрогобицька, не?
Да. Або, або взяти домашню ковбаску. А чого ні?
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ні, взагалі зараз в магазинах є франкфуртські, є, є дуже багато ковбасок таких.
Вел- величезна кількість. Ну, супер.
Да, це ж ти ж думаєш, що це я привіз з Англії?
Угу. <laughs>
Ні.
Ну ти такий, знаєш. Ну, я, я вже нічому не здивуюся, якщо ти приїдеш, кажеш, я вам з Англії ковбаски привіз.
Я можу все, я можу все.
Зустрічайте, король Великої Британії. <laughs> Алік такий, «За- заходь.
У Гордона Рамзі шістнадцять зірок Мішлен,
Ага.
Так. Або...
а у мене три зірки рекорду ж.
Вот.
Ну, ви опять забули сказати про
На, та, точно. Ні,
Та я...
це.
Ні, та ти кожен раз, ти приходиш кожен раз на нова, новий рекорд, нова зірка.
ні, ну не забули. Давайте, перем... Давайте все перемотаємо.
Все, виходь час, зустрічайте.
Ні, ні.
двадцятиразовий власник всіх зірок і зірки Давіда.
Чи чисто наперед.
Всі зірки, які...
І зірки.
Різу Давіда, чо Давіда? Це до Хаса.
Я з Умані. Ні, це я з Умані.
А, да.
Вот, і, коротше, всі зірки, які ще ти рекорди встановив, поки
Це до моєї мами, це не до Хаса.
Дякую.
ми не бачилися. Скажи нам, Алік.
Дякую, мої любі глядачі.
Ой, клас.
<laughs> Е, так.
Ну що, о, скоринка вже є.
Є?
І взагалі Гордон Рамзі, ну ти, звісно, дуже товсто порізав, але так як у нас багато начинки, ну не
Кого?
Так.
засмучуйся, е, багато начинки, то е, знаєш, що зробив?
Ням-ням-ням. Угу. Що? О, воно гаряче, ти що?
Розріж ці ковбаски навпів.
Так. Отак от вздовж.
Кожну, да. Ну тому що це буде отакий сендвіч.
Чуєш? А що можна, наприклад, які ще овочі можна, крім томатів, сюди додати? Ну так, щоб трошки...
Блін, ну може болгарський перець, в принципі, да.
А, сюди прям. Сюди.
А ти можеш прям виделкою так трішки розчавити, щоб е, е, бекончик трішечки.
Дивись, ти дивись, наскільки трішки. А, сорочку бережеш, звісно.
А вона, це, вона була бі, вона була біла минулого тижня.
Це кітель, до речі. Це, до речі, кітель.
Це кітель такий?
Ти оцінив?
А, диви, там шеф написано, та, бач, на рукаві шеф написано.
Да. Да.
Дивись, тако нормально?
Да.
Добре. Та не бійся, я не буду сильно.
Та сильніше, дави.
Ходи сюди. Підійди сюди.
Дави.
Так.
Отако. Тако добре?
Диви, яка ковбаска гарна виходить.
Ой, клас. Давай ще.
Ще одну?
Давай.
Давай якусь велику візьмемо.
Є?
Так.
Давай прямо на дошки зберемо.
Давай, кажи, що робити.
Да? Беремо цей гарячий хліб.
Так, далі.
Я хочу взяти оцей соус.
Прошу, це я зробив.
Да, ти, ти красавчик. Ось так. Трішечки. Щоб він був поживний, як у англічан.
Mm.
Так.
Ні, ну вони прям, вони прям удар у них по печінці прям серйозний.
У нас теж багато... У нас сьогодні багато справ з вами.
Так.
Тому ви повинні бути енергійними.
Угу.
Як я зранку.
Так.
Моя вчителька подивилася минулу програму і каже, а що ви зранку? Що ви щось приймаєте, що ви такі дуже веселі?
<laughs> А що ви зранку?
Каже, я, я
Яке питання ви?
Ні, ні, не так, Аля каже, це я ще з вечора.
проснулася, дивлюсь. Каже, зранку я проснулася, дивлюся, а ви вже щось там несеться.
Завжди, завжди дивуються, тому що люди, коли працюють, знаєш, вони прокидаються, тільки очі протерли, а ці вже щось суетяться, бігають.
Давай, ковбаски.
Так, зараз.
От ви розмовляєте, а потім ви мені скажете, що ви
Що?
Що нічого не, що нічого не готово.
голодні залишились.
Я не скажу, я поїм.
Так. Е, ще важлива інформація про гастрономічні рекорди. Е, до речі, найбільший англійський сніданок, який можна замовити, подають не в Англії, до речі, а в Ірландії. Е, сніданок рекордсмен Гіннеса, Гіннес теж е, ірландець, має вагу майже, подивіться, гляньте, гляньте просто, зупиніться і гляньте, чотири кілограми.
Ага. О. Воу! Вау!
До цього сніданку входять бекон, яєшня, білий пудинг, картопляні хлібці, от ти згадував, до речі, чипси, запечена квасоля, гриби, томати і тости. І купити цей велетенський сніданок можна всього за двадцять фунтів. Скільки це в гривнях?
Слухай, я, мені здається, тако, якби ми з вами нині ввечері троє файно посиділи, то нам би зранку на трьох того сніданку би вести.
Ні, це послали одного, послали одного за кавуном.
<laughs> Та-та-та.
<laughs> Знаєш, як кавуна треба чуть-чуть.
Та.
Так, чуть.
Так, Алік, скажи мені, а український сніданок такий, такий повний, ти би, ти би яким назвав? От таким, ну, а якусь, а, а, умовно кажучи,
Розріжу.
Давай.
яким ти таким поживним або таким жирненьким?
Поживним, типу? Ну, я зараз був в Карпатах, то там, звісно, оці всі баноші, шкварки,
Таке, да? Люблять. А,
Ну так, до речі, вони ж, Івану ж на сніданок.
ковбаски. Да, вони теж дуже поживно їдять для того, щоб
Чекай, бо воно не хоче. Давай. О. Мерсі.
зробити погостріше вам чи ні?
Мені та, то ж я буду їсти.
а, давай, вустер...
Що значить мені? Це вам на двох.
Вустерсь... Чекай, у нас же ж два соуси є. Вустерський соус, а ще, ще що таке теж згадував?
Це шрірача, індійський соус.
Шрірача.
І взагалі, я вас дуже прошу, глядачі, використовуйте оці всі, ну таку
Що?
Соуси.
баночку треба мати вдома.
Угу.
Це перець чилі, з імбирем, там те є спеції. Взагалі, будь, будь до чого ви...
Воно пікантне, воно гостре, що з ним?
Да, воно гостровате.
Чилі.
На кінчик язика попробуй. <clears throat>
Я це додав до бікона, коли смажив.
А, все, окей.
Да. Я все одно хочу ще трішечки додати.
Вустерський це такий британський, бо це ж місто Вустер таке є.
Да. Це оцет. Це, це один із видів оцту, так що...
А, це оцет.
Боже, я от дивлюся на то, ти знаєш, що така, то, то така файна, файна канапка з мого студен, студентського е- періоду життя.
Ти бачив ту тарілку?
То капець.
чотири кілограми, хас.
Так. Диви, боже.
Ми зараз свій рекорд. Ще один рекорд. Несіть книгу рекордів України.
Я хочу, щоб ви всі це побачили.
Боже, це просто ням.
Скажи. Давай тарілки.
Ням. Тарілку!
Ай-яй-яй. Пам-пам-пам.
<laughs> Давай ніж для хліба.
Ось людина. Ну, давай. Розрізай.
Блін, сфоткайте мене з ним.
Давай, отак. Па-па-па-па-па-па-па.
Зроби, зроби захват екрана. <laughs>
Клас. Так, давай. Нарізайте.
Диви, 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 що витворяє.
Ти взагалі в мішленівських ресторанах був?
Був.
І в Гордона Рамзі був?
Був.
Ну і що, як тобі?
Е, у Джемі Олівера мені сподобалось більше.
На, а це вони два конкуренти, типу? Хто з них каже на, на балконі? Хто з них каже?
<laughs>
<laughs>
Диви,
Рамзіш.
Рамзі, да?
боже.
Да.
Він такий.
Ти
Трошки, трошки
Це вам.
подивися на це.
злий.
А я на дієті.
Подивіться,
Я
А, ну,
просто подивіться.
продовжую трансформацію. Хочу бути таким красивим, як ти.
Чекай.
ти і так і є, ти що схудієш кожен раз.
Боже, боже, це просто ідеально.
Хас, все, давай їж уже, господі, скільки можна.
Давай.
Іди сюди.
Давай, шкварчи.
А я буду радіти.
А я буду радіти, якщо він заляпається.
Сюди, божечки.
Let's go.
А, мені все одно, мені все одно.
Ну, наші б додали ще б майонез.
Щоб наверняка, знаєш?
Минулорічний такий шполянський.
Боже, як це добре.
А ми нагадаємо, що культовий англійський сніданок у формі сендвіча за рецептом легендарного Гордона Рамзі вчив нас сьогодні готувати шеф-кухар, бог м'яса, двадцятимільйонний разовий чемпіон всіх перемог, всіх, всіх чемпіонатів світу, де Рамзі рядом не валявся.
Да?
Алік Мкртчян, дякуємо за смачний сніданок і
Не
Боже,
бадьорий початок дня.
валявся.
Алік, це дуже смачно, дуже смачно.
Ну, ну а де? Що?
Скажи, я підтвердив оцей свій статус, коли я приходжу, у вас смачно.
Вау. Ти, ти можеш просто заходити, просто сказати.
Можеш, можеш не уходити. Будь...
Спочатку заходить твій статус, потім заходиш ти.
А я кожен раз так.
<laughs> Дякую тобі.
Давай розкажи, що після ефіру, після цього.